Усім привіт! Ми маємо ось такі гарні екземпляри трутовика облямованого. Кому цікаво, як ми його збирали, може подивитися в попередньому відео. А сьогодні я розповім і покажу, що ми з ним робимо та як використовуємо. Трутовик облямований вважається неїстівним грибом через його щільну пружну структуру, яка нагадує пробку. Але це не заважає його з успіхом використовувати в грибній кулінарії при створенні ароматних приправ, чаїв, відварів та настоянок. У гриба повністю відсутня ніжка. До дерева він кріпиться за рахунок спеціальних волокон, розташованих в бічній частині шапинки. Гіменофор трубчастий кремового або бежевого кольору, який містить від 3 до 6 отворів на 1 мм. Гіменофор такий же пружній, як і сама шапинка. Частину, якою гриб кріпився до дерева, я зрізала, тому що були включення деревини в грибі, та частково видалила темну шкірочку на шапинці. Трутовик облямований практично неможливо сплутати з іншими видами. Його багаторічне плодове тіло відрізняється контрастними концентричними зонами, які розділені поглибленнями, і пофарбовані в різні кольори. Старі ділянки мають сизий коричневий або чорний колір, а зовнішня кромка, що росте, зазвичай помаранчева або червона. У нас молоді гриби, тому забарвлення у них достатньо яскраве. Варто відзначити, що в народній медицині цей унікальний гриб використовують для підтримки і поліпшення здоров'я. Крім імуностимулюючих, імуномодулюючих, цей гриб має протизапальні, антибактеріальні та протиракові властивості. Він покращує розумову працездатність і активно використовується при нервових захворюваннях. В Південній Кореї екстракти з плодових тіл трутовика облямованого запатентовані як засоби для лікування діабету. Можна знайти багато відео, де розповідають, для чого потрібні ці гриби, але ніхто вам не розповість, що почистити та порізати їх справжній квест, і ви самі все побачите. Ось подивіться, як гострий ніж навіть не подряпав наш трутовик. Тому в помічники я взяла ніж-пилочку, він завжди мене рятує, коли доводиться стикатися з подібними грибами. Іншим ножом буде важко щось зробити. Нарізаємо гриби пластинами. І по кольору, і по пружності вони нагадують коркове дерево. Пластинки за допомогою ножа перетворюємо на кубики. В такому вигляді ми будемо їх сушити в сушарці.
Звертаю вашу увагу на те, що поверхня гриба трохи смолиста, і це треба враховувати, тому краще надіти рукавички, перш ніж почати чистити гриб. Мені в коментарях написали, що температура сушіння не повинна перевищувати 40 градусів, і це абсолютно правильно, а краще сушити без електроприладів. Я скористаюся сушаркою. У мене дві касети з грибами, і для того, щоб зменшити температуру, я встановила пусті касети над та під грибами. Трутовик облямований достатньо швидко висох. Такі сухарики маємо. Подивіться на ці красиві шматочки гриба. Можна їх подрібнити на кавомолці, а потім використовувати як приправу для приготування смачних страв, а можна просто зробити настоянку на воді або спирту. Рецептів безліч. Ми з трутовика робимо корисний чай. Не можу сказати, що чай з трутовика ми п'ємо щодня, але два рази на тиждень стабільно. Шматочки трутовика не подрібнюємо, а заливаємо окропом та даємо настоятися 20 хвилин під ковпаком для зберігання тепла заварника. Можна шматочки гриба запарити в термосі, це буде ще краще. 20 хвилин вже минуло, і такий красивий чай маємо. Нагадаю, тут тільки шматочки гриба. Такий чай я роблю не з лікувальною метою, а з профілактичною. Краще попередити захворювання, ніж потім його лікувати. За смаковими якостями такий чай нагадує узвар. Ви запитаєте, навіщо сушити трутовик? Набагато простіше було б одразу порізати та заварити свіжий гриб. А ні. Якщо пропустити етап сушіння, чай буде мати гіркий смак. Можна в чай додавати лимон та цукор, але набагато корисніше він буде з медом.
Наш чай готов. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!